Рідні пораненого захисника отримають допомогу. Напередодні мати колишнього військовослужбовця звернулася до міської ради. На засіданні координаційної ради, яке відбулося восьмого серпня, розглянули її питання. Військовому, який отримав інвалідність першої групи, нададуть допомогу в розмірі до сорока тисяч гривень.
За поранення ми на сьогоднішній день виплачуємо сорок тисяч гривень. У нас зараз от ми розглядали документи і ми бачили, що деякі військові звертаються вже з другим пораненням. Тобто люди от в двадцять третьому році отримав поранення, ми надали допомогу, людина повернулася в зону бойових дій, отримала наступне поранення, і цього року ми виділяємо наступну суму. Тобто в рік один раз можна звернутися і отримати за одне поранення таку компенсацію від міської ради. Тут вже комісія розглядає, скільки дати. Да? Можна від трьох тисяч чотириста гривень до сорока тисяч гривень, в залежності від складності захворювання.
Окрім цього випадку, на комісію розглянули ще більше сорока заяв на матеріальну допомогу. Засідання координаційної ради відбувається раз на місяць. Серед звернень – онкологічні, гіпертонічні хвороби, хірургічні операції, поранення воїнів та інше. Почастішали випадки онкологічного захворювання серед членів сімей.
Програма ж має десь десять направлень. Це і при народженні, це і особи з інвалідністю першої групи отримання, це дуже много, це вісім подій, ну, пам'ятних дат, куди звертаються люди, і певні категорії населення, які отримують кошти під конкретну дату. На сьогодні вже з'являються такі випадки, тому ми будемо розглядати найближчим часом, з якого періоду вона буде застосована в цьому році, ця норма, ну, змінена. По-перше, пропозиція до п'ятдесяти тисяч збільшити з сорока до п'ятдесяти, і, по-друге, на, не на сім'ю, а на кожного члена сім'ї, який має такі, ну, якісь захворювання або знаходиться в складних життєвих обставинах.
Через велику кількість звернень від жителів коштів на програму вистачить лише на вересень. На найближчу сесію виноситимуть питання щодо виділення додаткових коштів для координаційної ради. Для оформлення допомоги жителі можуть звернутися в Центр надання соціальних послуг.
До зими готуються літом, особливо коли це стосується війни. Дружина військового Валентина оголосила збір тари від дитячого харчування. З неї волонтерки робитимуть грілки для військових. Валентина розповідає, тестувала тари від майонезу та кетчупу, проте вони не підійшли. Ємності мають бути саме від дитячого пюре. В них жінки кладуть ацетат.
Потрібно замовляти від трьох, від п'яти штук мішків цього ацетату, тому що нам там, де ми замовляємо, нам роблять Також скидку. І вони нам пообіцяли, що в цьому році вони нам не будуть піднімати вартість. От, тому ми беремо як оптом. Це різний ацетат, є дорогий ацетат, є трошки дешевший ацетат, це формула. Ми дня три добивалися формули, щоб от в точності, тому що якщо десять грам води, трошки більше десяти грам води, все, вона кристалізується і вона не, не виходить.
Валентина розповідає, цей спосіб виготовлення грілок вона з помічницями випробували минулої зими. Почали передавати їх військовим сто двадцять шостої окремої бригади тероборони, де служать їхні чоловіки. Пізніше отримували багато замовлень і від інших бригад. Захисники надсилають Валентині відео та фотозвіти. За минулу зиму жінка відправила військовим понад три тисячі саморобних грілок.
Я починала з однієї каструлі. Це невелика партія нашим хлопцям, нашим чоловікам, там, з моєю сусідкою, ми вдвох. Знову ж таки, за свої кошти. Хлопцям потрібно було грітись, тому що, тому що вони були в такому направленні, де от, в напрямку такому, де дуже холодно. Ми спробували, а там ще друга бригада побачила, і вже дві каструлі, три каструлі, вже великі каструлі. Тому вдома, вдома це великої шкоди не несе. Ось там ніяких е, ні запахів, нічого. Все дуже легко і просто, це може робити кожний. Тому в інтернеті побачила.
В інтернеті прочитала?
Побачила у дівчинки в відео, написала їй, це теж, теж блогер, написала їй, вона мені відповіла, вона мені показала відео, як це робиться, як, що до чого. Знову ж таки, тільки сказала, що кожен ацетат це, тобто там, де дорожчий, там одна пропорція, там, де дешевший, друга пропорція. І ми знову ж таки почали е, робити оці, ці всі експерименти, вивели свою формулу, все до граму, і вдома куча мішків, куча всього.
Збір упаковок від дитячого харчування є безстроковою акцією. Потрібно зібрати якомога більше. Приносити тару можна в хол Палацу культури, а також в газетний кіоск на ринку. Волонтерки просять попередньо їх помити. Допомогти коштами можна за номером карти сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять дев'яносто дев'ять дев'яносто три сорок п'ять вісімдесят п'ять сімдесят сім.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Pot au făt veselie și toate trec.
Для родин загиблих захисників організували відпочинок у Молдові. Група сімей з Южного, Доброслава та Ізмаїла побувала у заповіднику з скельними монастирями шістнадцятого сторіччя, відвідала пасіки та сироварню. Поїздка відбулася з чотирнадцятого по двадцяте липня. Протягом семи днів родини активно проводили своє дозвілля на природі.
Це був дуже активний відпочинок. Ми дуже багато ходили по монастирям, спускались, підіймалися. І всі діти так гарно були налаштовані на, на цей відпочинок. І я хочу сказати, що враження, ну, неймовірні. Це на Дністрі і так, таке видовище гарне, що от просто вода, вся зелень, і тут же монастирі. Ми так підживилися всім тим, тим, що побачили, і наповнилися тою енергетикою. А, ну, знаєте, відчули, мабуть, то, що хтось колись, та й зараз це все несе.
Організатором відпочинку для сімей захисників є благодійний фонд «Карітас Одеса У Г К Ц». З Южного виявили бажання поїхати до Молдови лише три сім'ї.
В одному з проєктів у нас є діяльність, спрямована на громади, виїзд громади, то ми вирішили дві групи зібрати сім'ї загиблих героїв. Я розумію, що зцілення все-таки є, розуміємо, що треба дбати про дітей, і тому багато хто з мам саме погоджується на цю поїздку, щоб діти могли спати спокійно, поспілкуватися з однолітками, побути на свіжому повітрі, без гаджетів, пограти в футбол, волейбол, і вони чудово об'єднувалися і за ці п'ять днів ставали дуже-дуже близькими.
Всього за сприяння благодійного фонду відвідали заповідники Молдови близько ста учасників.